Друзі, вітання! Ви на каналі SpekulantUA. Сьогодні у нас 7 лютого 2026 року. Давайте зробимо короткий огляд фінансових ринків. Як завжди, почнемо з фондового ринку США. І що ми бачимо? Що торговий тиждень у нас S&P 500 закриває чудово. Чому чудово? Тому що тренд у нас висхідний. На початку тижня S&P 500 розпродавали, спустили його до зони підтримки 20-ї ковзної середньої, а потім під кінець тижня, як завжди, відкупили. Якщо ми подивимося на денний графік, то що ми бачимо? Що вівторок, середа і четвер у нас ринок розпродавали, а в п'ятницю чудово відкупили і повернули навіть за п'яту ковзну середню на тижневому. Що нам говорить, що з більшою долею ймовірності тренд продовжиться. QQQ. QQQ ми бачимо, що спустили до зони підтримки круглого значення ціни, але тиждень QQQ закриває вище 20-ї ковзної середньої. В себе в каналі вчора на початку торгової сесії я відмічав, що важливо, щоб QQQ закрив тиждень вище 20-ї ковзної середньої плюс 600 доларів. Чому? Тому що 20-та ковзна середня виступає символічною підтримкою самого сильного висхідного тренду для ціни. І як бачимо, що на QQQ є закономірність на 20-й, але вона трішки шумна. QQQ не так поважає 20-ту ковзну, як S&P 500, але тим не менше це символічно, що ціну вернули за 20-ту ковзну середню. Рухаємося далі. Що ми бачимо по ф'ючерсах? На ф'ючерсах аналогічна ситуація. Ціну піджимають до 7 тисяч, круглого значення ціни, зона супротиву. Ми бачимо, що актив накопичує об'єми для того, щоб продовжити висхідний тренд.
Цікава картина у нас на Dow Jones. Промисловість США у нас підійшла до круглого значення ціни 500 доларів. Спостерігаємо, як ціна буде реагувати далі на цю зону потенційного супротиву. Цікава картина на тижневому і взагалі також у нас на RSP. Що таке RSP? RSP – це рівнозважений S&P 500 по капіталізації, тобто кожній компанії дано 1% ваги. І ми бачимо, що економіка США знаходиться в дуже чудовому стані. Чому? Тому що RSP пробиває 200 кругле значення ціни, і він зростає над 20-ю ковзною середньою, тобто рівнозважена економіка США по капіталізації почуває себе чудово. Що б там не говорили експерти про якусь рецесію, про якийсь там фінансовий кризис і кризу і так далі. Ми бачимо, що з квітня місяця економіка США чудово, чудово зростає і продовжує свій висхідний тренд. Ми не знаємо, як ціна відреагує на кругле значення ціни, але в моменті ми бачимо, що ціна пробиває цю зону супротиву, як буде рухатися далі, спостерігаємо. По VIX, яка в нас ситуація по VIX? Ну, VIX ми бачимо тут, краще перейти на денний графік. Ми бачимо, що VIX чудово реагує на кругле значення ціни 20. Чому це важлива зона? Тому що коли VIX знаходиться між 20 і 15, це спокійна робоча атмосфера, тобто ми бачимо, що волатильність на ринку звичайна, тобто сама звичайна робоча атмосфера. Що ще цікавого ми можемо подивитися на тижневому графіку, так це Microsoft. Microsoft знаходиться в зоні підтримки 200-ї ковзної середньої, плюс кругле значення ціни 400 доларів. Не виключено, що Microsoft може ще спуститися нижче для того, щоб все-таки протестувати 200-ту ковзну середню. Як ми бачимо, що ціна не дійшла не до 200-ї ковзної. Тобто ми можемо побачити ще зниження Microsoft до 200-ї ковзної середньої. Але в моменті ми бачимо, що ціна чудово реагує на кругле значення ціни, як на зону підтримки. Якщо ми звернемося до історії, ми бачимо, що Microsoft в історії чудово поважає свою 200-ту ковзну середню, і останній раз він знижувався сюди в зону 200-ї в 2023 році.
Давайте подивимося більш ранню історію. Ми бачимо 12 рік, також що в зоні 20-ї, 200-ї, вибачте, саме SMA ціна знаходить зону підтримки. 200 MA ми пробили, але 200 SMA виступила як зона підтримки. Ну і ми бачимо, що в історії також ціна чудово реагує на 200 ковзну середню. Тому чекаємо зниження Microsoft в район 200-ї ковзної середньої. Тобто, ну, як мінімум, якщо ми повернемося на денний графік, то ми бачимо, що Microsoft потрібно десь ще 2,5-3% спуститися для того, щоб все-таки торкнутися 200-ї ковзної на тижневому. Ну, будемо спостерігати, як ситуація буде розвиватися далі. Можливо, ми не побачимо зниження до 200-ї ковзної саме дотик, а можливо 400 виступить як зона підтримки, і ціна деякий час буде консолідуватися в цій зоні підтримки, тим самим підтягуючи 200 SMA на тижневому, і побачимо вже тоді з часом, що ціна торкнулася саме цієї ковзної середньої. Так, рухаємося далі по Apple. По Apple нічого цікавого, Apple показує відносну силу до ринку. І якщо ми подивимося на Apple, то ми бачимо також, що 200-та ковзна на тижневому виступає чудовою зоною підтримки в Apple. Саме 200-та ковзна середня майже ідеально відпрацьовує як зона підтримки. 18-й рік ми навіть тримаємо 200 MA, SMA навіть без урахування волатильності. 16-й рік, 16-й рік, так, 13-й рік, 200-та ковзна виступає ідеальною зоною підтримки. У 2009-2008 ми не спустилися нижче 200-ї SMA, 200-ї MA з урахуванням волатильності. Я думаю, ні, ми пробили її навіть більше, ніж на дві волатильності. Але тим не менш, ми бачимо, що саме в зоні 200-ї ковзної середньої ціна знаходить зону підтримки. Ну і більш ранні часи, тобто Взагалі 2002 рік ми бачимо, що саме 200 MA виступала як зона супротиву для ціни. Ми бачимо фітілі зверху саме від цієї ковзної середньої, і потім ціна продовжила зниження. Отже, рухаємося далі. Що ми бачимо на тижневому? Ще цікавого по інструментах. Наше золото. Ми бачимо, що ціна відреагувала на 5000 як на зону супротиву. І відповідно, що ціну повернули за 5000. Попередній тиждень ми закрили нижче 5000. Цей тиждень також ми закриваємо нижче 5000, але при цьому ціна формує довгий фітіль знизу. Спостерігаємо, як буде рухатися далі. По золоту не виключено, що ми ще раз протестуємо 5000 плюс 2 ATR як зону супротиву, і потім уже продовжимо або висхідний тренд, або ж все-таки ціна піде на корекцію, тому що якщо подивитися на графік, ну, золото дуже параболічно зросло. Ну і відповідно, що серебро також реагує на 100 як на зону супротиву. І пам'ятаємо, що серебро рухається в фарватері золота. Відповідно, що аналогічна ситуація на серебрі буде така, як і буде по золоту. Що ще цікавого на фондовому, взагалі на фінансових ринках? Цікава ситуація у нас зараз на криптовалютному ринку. Чому? Тому що якщо ми відкриємо загальну капіталізацію всього криптовалютного ринку з урахуванням як біткоїна, так і ефіріума, тобто всіх криптовалют, ми бачимо, що тотал у нас спустився в зону 200-ї ковзної середньої, 200-ї MA, 200-ї SMA, яка в історії, як правило, виступає таким собі розподілом бичого і медвежого тренду. Якщо повернемося в 22 рік, ми бачимо, що саме зона 200-ї SMA виступила як зона підтримки для ціни, плюс кругле значення ціни 1 трильйон загальної капіталізації. І саме від цієї зони, так, з урахуванням волатильності, так, ми пробивали, ми знижувалися ще нижче, але саме зона цих ковзних середніх виступила як зона підтримки для фінансового інструменту, а саме Total, загальна ринкова капіталізація криптовалют. В 2020 році, коли криптовалюти падали, саме 200 SMA, 200 EMA з урахуванням волатильності виступили як зони підтримки, від яких ціна продовжила висхідний тренд. 18 рік, історія та ж сама. Ми бачимо, що після стрімкого зростання в 2017-2018 році саме 200 SMA, 200 EMA виступила як зона підтримки для ціни. Ну і так як ринок криптовалют, він відносно молодий, тому, скажімо так, 200 EMA, SMA на тижневому, вона не так тримається, як би хотілося. Тобто, ну, більш волатильний ринок криптовалют, ніж саме фондовий ринок США. Ну і відповідно на біткоїну та ж сама ситуація. Ми бачимо, що на тижневому біткоін у нас знаходиться в зоні підтримки 200 SMA, 200 EMA. Не виключено, що ми побачимо ще зниження біткоїна. Я б не сказав, що ми можемо впасти до 50 тисяч по біткоїну, але мені здається, що саме капіталізація всього ринка може протестувати кругле значення ціни 2 трильйони як зону підтримки. Якщо ми повернемося в історію, ми бачимо, що саме кругле значення ціни виступало як зона підтримки в 2024 році. Отже, по біткоїну я вчора відкрив стартову позицію. Чому? Тому що біткоін вперше в 26-му році спустився в зону підтримки 200 SMA на тижневому, і з урахуванням волатильності я виставив стоп-лосс. Це була стартова позиція, всього-навсього 1% від депозиту. Тому якщо навіть ціна проб'є мій стоп-лосс, я вийду по стоп-лосу, тут, скажімо так, страшного немає нічого. Що по відкритих позиціях? По відкритих позиціях у мене відкриті два опціони на QQQM. Це NASDAQ 100, експірація у нас через 13 днів, 20 <clears throat> лютого.
Саме опціони були відкриті в районі 200-ї ковзної середньої, яка, як правило, виступає як зона підтримки. Тому я думаю, що ми побачимо висхідний тренд по NASDAQ 100. Ну і відповідно, що ціна не впаде до дати експірації, до моїх опціонів. Walmart відкрита позиція була, дає в моменті плюс 9%. По біткоїну я сказав, що вчора відкрив стартову позицію в зоні 200-ї MA на тижневому. Спостерігаємо, як ціна буде рухатися далі. Ну, і відповідно вийдемо по стопу, окей. Продовжимо висхідний тренд від зони підтримки, окей, будемо збільшувати навантаження. І вчора також відкрив потрійне плече на S&P 500 UPRO. Чому? Тому що саме S&P 500 вчора SPY у нас закрив день вище 20-ї ковзної середньої. Це була стартова позиція також 3% для всього депозиту. І спостерігаємо, як відповідно ринок буде рухатися далі. Отже, який ми можемо зробити висновок? Що якщо ми повернемося до тижневих графіків, ми бачимо, що ринок чудово продовжує висхідний тренд, що б там би не говорили в новинах, в телеграм-каналах, ціна нам все показує, що на фондовому ринку США в моменті все чудово, ринок продовжує свій висхідний тренд, так, з підвищеною волатильністю ми бачимо, особливо на денному, що волатильність підвищена, тому що ринок реагує на слова, на заяви, на думки, на твіти Трампа і там, ну, в принципі, тільки на слова і вистачає Трампа для того, щоб рухати ринок з більшою волатильністю, ніж завжди. Тому, друзі, слідуємо нашій стратегії, не порушуємо правила ризик менеджменту, і як коли ринок буде рухатися в нашому напрямку і відкриті позиції вийдуть в плюс 1%, тому тоді ми маємо право відкривати нові позиції, але тільки в напрямку тренду. Всім гарних вихідних, до зустрічі!